Євангеліє від Матвія, 18 глава, 18 вірш, Ісус звертається до своїх учнів, до церкви та й каже: «По правді кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язано на небі, і що ви дозволите на землі, те буде дозволено на небі». Тобто вся влада дана церкві. Небо реагує на церкву, тому що тут, у церкві, живе Бог. 2000 років тому Ісус Христос підписав новий договір, новий заповіт із своєю церквою і пішов на небо. Тому, як і раніше небо реагувало на все, що робив Христос і апостоли, так само цей процес триває зараз. Саме церква залишається домом Божим на землі. Тому якщо людина не є церквою, вона є грішником. І можна багато про себе думати, що ви християнин, читаєте Біблію, молитеся, але сам Ісус каже, що церква – це його дім. Тому якщо ви син чи донька Божа, то ви маєте перебувати вдома. А хто йде з дому, такого Біблія називає блудним сином. Подобається вам пастор чи ні, любите ви братів і сестер чи ні, це не має значення. У сім'ї буває так, що діти б'ються аж до крові, але хіба після цього вони перестають бути однією сім'єю? Ні, вони все одно залишаються сім'єю. У них одні батьки і діти ростуть разом. Друзі, Господь дав нам своє слово, щоб на суді не було несподіванок. Там не буде зворотнього шляху і часу, що змінити. Ісус каже, що не знає тих, хто як блудна дитина не хоче жити в домі Божому на землі. Такому і в Царстві Божому на небі нічого робити.